Шановні трейдери, не думаю, що всі розуміють, наскільки важливими є понеділкові ранки для нас. Давайте розберемося. Доброго ранку, трейдери. Сьогодні понеділок, 16 вересня 2004 року, 6:03 ранку за вашим часом. Європейська торгова сесія щойно розпочалася, і вона відома своєю високою волатильністю, особливо для таких пар, як EURUSD. Наразі EURUSD коливається між 1,86 та 1,94. Аналітики прогнозують, що пара може піднятися до 1,12 сьогодні, якщо залишиться вище 1,85. Короткий підсумок. Ціна відскочила від рівня підтримки близько 1,1073, що робить його критичним рівнем для сьогоднішніх торгів. Наразі ми на рівні 1,86, відбувається консолідація після незначного зростання. Отже, куди рухатиметься ціна далі? Пауза. Існує потенціал для подальшого зростання до 1,1228, особливо якщо європейська сесія підтвердить силу євро. Ключові зони для спостереження: 1,73 як основна підтримка, 1,128 як опір. Прорив цих рівнів може визначити напрямок руху на день. Будьте уважними та успішної торгівлі.